Слава Україні! Триває тисяча двісті вісімнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто п'ятдесят одне бойове зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські воїни відбили п'ять атак російських загарбників. Також ворог завдав десять авіаційних ударів, застосувавши при цьому шістнадцять керованих авіаційних бомб та здійснив сто вісімдесят дев'ять обстрілів, п'ять із них із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку ворог вісім разів атакував поблизу населених пунктів Вовчанськ та Кам'янка. На Куп'янському напрямку учора відбулося п'ять атак російських загарбників поблизу Степової Новоселівки, Кругляківки, Зеленого Гаю та в бік Піщаного і Курилівки. На Лиманському напрямку ворог атакував вісімнадцять разів поблизу населених пунктів Колодязі, Торське, у напрямках Нового Миру, Зеленої Долини, Шандриголового, Греківки та Дружелюбівки. На Сіверському напрямку російські окупанти здійснили п'ять атак у районах Григорівки та Іванодар'ївки. На Краматорському напрямку російські окупанти вісім разів атакували у районах Часового Яру, Ступочок та в напрямку Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив п'ятнадцять атак неподалік Торецька, Неліпівки, у напрямках Русиного Яру та Яблунівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили шістдесят п'ять атак у районах населених пунктів Срібне, Богданівка, Новосергіївка, Єлизаветівка, Промінь, Малинівка, Мирне, Миролюбівка, Лисівка, Удачне, Чугуєве, Сергіївка, Новомиколаївка, Котлярівка, Олексіївка, Дачне та в бік Муравки, Мирнограду, Полтавки і Володимирівки. На Новопавлівському напрямку противник протягом минулого дня здійснив чотирнадцять атак поблизу населених пунктів Багатир, Зелене Поле, Веселе, Новосілка, Шевченко, Вільне Поле, а також у бік Новополя, Запоріжжя та Комара. На Гуляйпільському напрямку противник за підтримки авіації здійснив одну атаку на позиції українських воїнів поблизу населених пунктів Малинівка. Успіху не мав. Сили оборони України відбили одну атаку російських окупантів на Оріхівському напрямку у районі населеного пункту Кам'янське. На Придніпровському напрямку минулої доби ворог тричі атакував позиції Сил оборони України. Учора російські терористи завдали по території України три ракетних удари, застосувавши дев'ять ракет та шістдесят чотири авіаційних удари, скинувши сто вісімнадцять керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили шість тисяч триста тридцять вісім обстрілів, зокрема сто шість із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження по території України три тисячі дев'ятсот сорок три дрони «Камікадзе».
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, чотири артилерійських засоби, два пункти управління безпілотниками, склад боєприпасів та радіолокаційну станцію російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот п'ятдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили танк, шість бойових броньованих машин, п'ятдесят вісім артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, сто тридцять один безпілотник оперативно-тактичного рівня та сто двадцять три автомобілі російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!